Уявіть собі, тихе американське передмістя на початку 80-х. Тихі вулиці, зелені ліси, спокійна течія річки Грін Рівер у штаті Вашингтон. Здавалося б, ідеальне місце для життя. Але саме тут, у цих звичних краєвидах, ховається одна з найжахливіших таємниць в історії США. Саме тут з'явився чоловік, який стане наймасовішим серійним убивцею Америки. Його звали Гері Ріджуей. Зовні він був абсолютно пересічною людиною. Працівник заводу, сім'янин, звичайний сусід. Людина, на яку ніхто й ніколи не звернув би особливої уваги. Але саме ця звичайність і робила його ще страшнішим. Під маскою простого хлопця з передмістя ховався монстр, який протягом 2 десятиліть забирав життя десятків жінок. Офіційно доведено 49 убивств. Але сам Ріджуей визнавав, що жертв могло бути понад 70. Він діяв так довго, що поліція роками не могла його зупинити. Його справа стала символом провалів у розслідуваннях і водночас перемоги науки, адже самі нові ДНК-технології допомогли його викрити. Ця історія не лише про злочинця, це історія про вразливість суспільства і про байдужість до жінок, які жили на узбіччі життя, і про те, як зло може ховатися під маскою звичайності. Сьогодні ми детально розкажемо про життя та злочини Гері Ріджуея, про його дитинство, його подвійне життя, про те, як він роками залишався невловимим, і про те, як зрештою правосуддя все ж його наздогнало. Гері Леон Ріджуей народився 18 лютого 1949 року в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта. Він був другою дитиною в родині Мері та Томаса Ріджуей. З першого погляду це була типова американська робітнича сім'я. Батько працював на автобусному паркувальному майданчику, мати – домогосподарка.
Але родинна атмосфера була далекою від ідилії. Батько Гері постійно сварився через фінансові труднощі. Мати була жорстокою і часто принижувала сина. Відомо, що Ріджуей мав серйозні проблеми з навчанням. Його IQ становив близько 80, що відповідає нижньому рівню інтелектуальних здібностей. У школі він часто відставав від однолітків, не міг сконцентруватися на навчанні. Але найбільший вплив на нього справила матір. Вона тримала його у суворій дисципліні, контролювала кожен його крок. Гері страждав на енурез до підліткового віку. Мати мила його геніталії після того, як він мочився у ліжко, навіть коли він став уже підлітком. Водночас Ріджуей зізнавався психіатрам, що відчував дивне поєднання ненависті й сексуального потягу до неї. Він розповідав, що мав нав'язливі фантазії про матір, які його самого лякали. Ще в підлітковому віці почали проявлятися тривожні ознаки майбутнього насильника. У 16 років він скоїв перший напад. Він заманив шестирічного хлопчика в ліс і вдарив його ножем у живіт. Хлопчик вижив, але цей випадок залишився в поліцейських архівах. Шкільні друзі згадували його як мовчазного дивного підлітка. Він не мав особливої харизми, не виділявся серед однолітків. Здавалося, він був абсолютно непримітним. У 1969 році, після закінчення школи, Гері пішов до армії. Його відправили до В'єтнаму. Там він захворів на венеричні інфекції, що ще більше сформувало в ньому ненависть і страх перед жінками. Після повернення він одружився, але перший шлюб швидко розпався через його патологічну ревність і сексуальну обсесію. У подальшому він одружувався ще двічі, і щоразу жінки говорили одне й те ж. Ріджуей був нав'язливо релігійним, міг годинами читати Біблію, але водночас відвідував повій та вимагав постійного сексу. Ця подвійність, релігійність і розпусність стане ключем до його майбутніх злочинів. 1982 рік. Сіетл, штат Вашингтон. У місті починають зникати жінки. Спершу кілька повій, яких бачили востаннє на трасах біля аеропорту Сітек. Поліція тоді не звертає особливої уваги. Життя секс-працівниць у ті роки було сповнене ризику, і багато зникнень залишалися нерозкритими.
Але дуже швидко стало зрозуміло – відбувається щось страшне. У липні 1982 року в річці Грін-Рівер знайшли тіло 16-річної Венді Кофілд. Вона стала першою підтвердженою жертвою майбутнього вбивці з Грін-Рівер. Її тіло було задушене, скинуте у воду, немов звичайне сміття. Протягом кількох наступних тижнів зникли ще кілька жінок. Серед них 23-річна Дебра Боннер, 22-річна Мерджорі Глен, 31-річна Опал Міллер. Їхні долі виявилися однаковими, знайдені мертвими біля річки або в лісових масивах поблизу. З кожним новим тілом у поліції ставало дедалі менше сумнівів. У Сіетлі діє серійний убивця. Гері Ріджуей обирав жертв серед тих, кого суспільство найменше захищало. Це були молоді жінки, повії, безпритульні, підлітки-втікачки. Він підбирав їх на трасах, обіцяв підвезти або заплатити за секс. У салоні своєї пікап «Тойоти» він перетворювався на хижака. Під час сексу він раптово стискав руки навколо шиї жінки і душив її до смерті. У більшості випадків він використовував власні руки, іноді мотузку чи ремінь. Але найбільш моторошним було інше. Ріджуей часто повертався до тіл своїх жертв. Він ховав їх у лісах, підкидав одяг на інші місця, щоб заплутати слідство. А потім, через дні чи навіть тижні, повертався до цих тіл, щоб вступити з ними у сексуальний акт. Цей елемент некрофілії робив його злочини ще більш жахливими. Для нього це був спосіб контролю. Жертва більше не могла чинити опору. До кінця 1982 року рахунок жертв сягнув щонайменше 10. У місті почалася паніка. Газети писали про маніяка з Грін-Рівер, хоча справжнього масштабу ще ніхто не усвідомлював. Для простих мешканців це здавалося далеким. Більшість жертв були жінками з маргінальних груп. Але для поліції це було викликом безпрецедентного рівня. Зникнення почали відбуватися регулярно. Декілька тіл знаходили разом. Наприклад, у серпні 1982 року біля Грін-Рівер виявили одразу 4 жертви.
Хто ж був цей невловимий убивця? У ті роки Ріджуей жив подвійним життям. Вдень він працював маляром на заводі. Колеги описували його як старанного, навіть занадто педантичного працівника. Він майже ніколи не спізнювався, працював по 10-12 годин у день. Удома він начебто був звичайним чоловіком. Поліція почала розуміти, що вбивця добре знає околиці Сіетлу. Місця, де знаходили тіла, були віддаленими, важкодоступними. Він обирав ділянки, куди міг дістатися на машині, але які рідко відвідували сторонні. На деяких тілах знаходили фарбу, мікросліди, схожі на промислову емаль. Це мало б стати важливою зачіпкою, але тоді слідчі ще не могли зв'язати ці частки з конкретним підозрюваним. Лише протягом 1982 по 1983 роки було знайдено більше 20 тіл. І це лише ті, які вдалося виявити. Насправді, жертв було набагато більше. Кожне нове тіло збільшувало тиск на поліцію. Громадськість вимагала відповідей. ЗМІ писали про найбільшого серійного вбивцю сучасності. У цей період Ріджуей почав відчувати свою владу. Він розумів, що роками може залишатися невловимим. І саме ця впевненість дозволила йому продовжувати свої злочини з новою силою. До середини 80-х років поліція вже знала, у Сіетлі діє маніяк, але вони ще не уявляли, наскільки масштабним буде його список жертв. Середина 80-х. Сіетл живе в атмосфері постійного страху. Зникнення жінок стали звичним явищем. Кожного місяця з'являлися нові повідомлення. Молода дівчина пішла з дому і не повернулася. Газети рясніли заголовками про вбивцю з Грін-Рівер. Місцеве населення вимагало від влади рішучих дій. Поліція опинилася під колосальним тиском. У 1984 році офіційно створили спеціальну групу Green River Task Force. До неї увійшли понад 25 детективів, криміналістів і експертів. Їхнім завданням було одне – зупинити маніяка. В офісах групи висіли десятки фотографій жертв. Карта штату Вашингтон була всіяна шпильками, позначками місць, де знаходили тіла. Це виглядало як поле битви, де невідомий убивця вів свою гру проти цілої армії слідчих.
У ті роки технології ще були слабкими. ДНК-аналіз тільки починав розвиватися, тому розслідування трималося на класичних методах – допити, аналіз показів свідків, пошук збігів. Повії боялися виходити на роботу. Деякі з них об'єднувалися, намагаючись працювати разом, щоб хоч трохи зменшити ризик. Але це не допомагало. Убивця діяв обережно, він не залишав свідків, і навіть ті, хто спілкувався з ним перед нападом, описували його як звичайного чоловіка. Середній зріст, коротке волосся, спокійний голос. Нічого особливого. Ця звичайність і була його головною зброєю. У 1984 році поліція вийшла на слід Гері Ріджуея. Декілька повій описували його темний пікап та поведінку. Його навіть одного разу затримали, але тоді доказів не знайшли. Ріджуей поводився обережно. Він охоче співпрацював зі слідчими, відповідав на запитання, виглядав щирим. Здавалося, що він просто невинна людина, яку випадково підозрюють. І це дозволило йому уникнути арешту. У цей час поліція отримала незвичайного консультанта – Тед Банді, відомий серійний убивця, якого засудили до смертної кари, погодився дати пораду. Банді пояснив слідчим, як мислить серійний убивця. Він припустив, що вбивця з Грін-Рівер може повертатися на місця злочину, щоб повторно переживати свої дії. Це виявилося правдою, саме так поводився Ріджуей. Але навіть допомога іншого маніяка не допомогла поліції зупинити його. До кінця 1985 року рахунок підтверджених жертв перевищив 40. У поліції лежали сотні справ, але майже всі вони були схожі. Молода жінка, ніч, дорога біля аеропорту, темний пікап. Журналісти називали це війною проти жінок. Місто живо обговорювало кожне нове тіло, але водночас знецінювало жертв, адже більшість були повіями. Ця байдужість суспільства тільки грала на руку Ріджуею. Він знав, таких жінок ніхто не шукатиме довго. У 1987 році поліція вже ж знову зацікавилася Ріджуеєм. Він здавався підозріло спокійним. У його машині іноді помічали жінок, які зникали. Його запросили на допит. Навіть узяли зразки волосся та слини для аналізу.
Але на той час наука ще не могла дати однозначних результатів. Не вистачало технологій, щоб довести його провину. Ріджуей знову вийшов на свободу. Поліція була у відчаї, суспільство вимагало результатів, а вбивця продовжував діяти. Він ставився до цього як до гри, де кожна нова жертва – доказ його переваги. У середині 80-х стало очевидно – це буде довга й кривава історія. У другій половині 80-х і на початку 90-х років Гері Ріджуей жив так, ніби його подвійна природа була найприроднішою річчю у світі. Вдень він був зразковим робітником і, на перший погляд, звичайним американцем. Уночі – серійним убивцею, який забирав життя молодих жінок. З третьою дружиною Джудіт у 1988 році він виглядав ідеальним чоловіком. Сусіди бачили їх як щасливу пару. Джудіт згадувала, що Ріджуей завжди був уважним, ніжним, дарував квіти, планував відпустки. Але Джудіт не знала, що ті самі вихідні, коли він дарував їй квіти, могли завершитися жахом для іншої жінки, яку він убивав у лісі. Ріджуей майстерно приховував свою темну сторону. Він був надзвичайно економним, уважним до дрібниць, умів планувати. Саме ці риси допомагали йому уникати поліції. Він знав, де краще залишити тіло, щоб його не знайшли. Він вмів змінювати свої маршрути, щоб збити з пантелику слідчих. У цей період Ріджуей не зупинився. Він продовжував убивати. Він зізнавався пізніше, що міг убити двох жінок за тиждень. Іноді він навіть забував їхні імена. Для нього це були не люди, а сміття, яке потрібно прибирати з вулиць. Особливою рисою Ріджуея була його релігійність. Він регулярно ходив до баптистської церкви, читав Біблію, співав у хорі. Водночас, буквально наступного дня після відвідування церкви, він міг підбирати дівчину на трасі й душити її. Його подвійність була настільки глибокою, що навіть близькі не підозрювали нічого. Він міг молитися вдома разом з дружиною і наступного вечора повертатися на місце злочину, щоб глумитися над тілом. Протягом 90-х років поліція продовжувала розслідувати справу вбивці з Грін Рівер. Було опитано сотні підозрюваних, зібрано тисячі доказів, але жоден із них не вів до однозначного арешту. Ріджуей залишався вільним.
Зразки його ДНК і волосся лежали в архівах ще з 1987 року, але технології тоді не могли дати відповідь. Лише майбутні роки покажуть, що саме ці зразки стануть ключем до його арешту. У 90-х роках Гері Ріджуей виглядав як приклад простого американця: робота, сім'я, будинок у передмісті. Але під цією маскою продовжував жити монстр, який уже забирав десятки життів. І тільки початок нового століття принесе перелом у цій справі. Наприкінці 90-х років справа вбивці з Грін Рівер здавалася безнадійною. У поліції лежали сотні папок, більше 40 підтверджених жертв, але головний підозрюваний досі залишався невідомим. Майже 2 десятиліття місто жило з цим жахом. Дехто вже почав вірити, що злочинця ніколи не знайдуть. На початку 2000-х у криміналістиці з'явилися нові методи. Аналіз ДНК став набагато точнішим і доступнішим. Зразки, які раніше не давали результатів, тепер могли стати вирішальними доказами. У 2001 році група слідчих вирішила перевірити старі речові докази. На одязі кількох жертв збереглися біологічні сліди. Ці сліди відправили на повторний аналіз. Результат був приголомшливим. ДНК збігалося з людиною, яка вже давно була в базі – Гері Ріджуей. Як я вже казала, Ріджуей ще у 1987 році перебував у полі зору поліції. Тоді з нього взяли зразки волосся та слини. І саме ці зразки тепер співпали з доказами на тілах убитих жінок. Для слідчих це був прорив. Вони розуміли, перед ними стоїть головний підозрюваний, і цього разу він не уникне правосуддя. 30 листопада 2001 року Гері Ріджуей був офіційно заарештований. На той момент йому було 52 роки. Він їхав з роботи на своєму пікапі, коли його зупинили і повідомили про підозру у вбивстві 4 жінок. Для всіх, хто його знав, це було шоком. Колеги не могли повірити, що тихий, спокійний Гері виявився маніяком. Його третя дружина Джудіт довгий час відмовлялася прийняти реальність, але докази були незаперечними.
Після арешту почалися довгі допити. Спершу Ріджуей заперечував усе. Він поводився холодно, беземоційно. Але коли йому показали результати ДНК, він зрозумів – заперечувати марно. Тоді він визнав свою провину, але не одразу в повному обсязі. Його слова були жахливими у своїй байдужості. «Я робив це швидко. Вони мені довіряли, а я їх душив. Це було просто». Для слідчих стало очевидно, вони мають справу з людиною, яка не відчуває жодних емоцій ні до своїх жертв, ні до їхніх родин. Арешт Ріджуея став переломним моментом у справі, яка тягнулася майже 20 років. Вперше поліція отримала реального підозрюваного з конкретним доказами. Але масштаби злочинів були настільки великими, що розслідування потребувало місяців і навіть років. Слідчим довелося заново переглядати сотні справ, піднімати старі матеріали, співставляти факти. Попереду був найгучніший судовий процес у історії штату Вашингтон. На той момент мало хто усвідомлював, що саме скаже Ріджуей у залі суду. І що його зізнання стане одним із найдовших і наймоторошніших в історії криміналістики США. У 2002 році, після арешту Гері Ріджуея, справа вбивці з Грін Рівер вийшла на фінальну стадію. Попереду був суд. Але саме тоді стало зрозуміло, що масштаби злочинів значно перевищують те, що поліція уявляла. Ріджуей погодився на угоду. Він визнає провину в обмін на уникнення смертної кари. Йому обіцяли довічне ув'язнення без права на звільнення. І тоді він почав говорити. Слідчі записали сотні годин його свідчень. Він описував свої злочини без емоцій, наче говорив про буденну роботу. Він розповідав, як підбирав дівчат на трасі. Сідаючи в його пікап, вони не підозрювали, що це остання поїздка в їхньому житті. Він часто заманював їх під приводом: «Я дам тобі гроші, у мене є будинок, я відвезу тебе туди». І коли вони погоджувалися, він відвозив їх у безлюдні місця. Ріджуей душив своїх жертв голими руками або ременем. Він стискав їхні шиї, доки вони не переставали дихати. Він казав: «Я хотів, щоб це було швидко. Я не хотів, щоб вони кричали». У своїх зізнаннях він згадував, як деякі жінки боролися до останнього. Вони дряпали його руки, намагалися вирватися, інші просто дивилися йому в очі, розуміючи, що вже нічого не змінити.
Після смерті він залишав тіла в лісах біля річки у віддалених місцях. Деякі він прикривав гілками чи травою. Іноді він залишав кілька тіл поруч, створюючи справжнє кладовище. Але найбільш жахливим було інше. Ріджуей часто повертався на місце злочину. Він вступав у статевий акт із трупами, навіть тоді, коли вони вже розкладалися. Він пояснював це так: «Вони більше не могли мені відмовити. Я мав повний контроль». Іноді він приводив на місця злочину свою дитину. Його маленький син сидів у машині, поки батько душив жінку неподалік. Для Ріджуея це було звичайною справою. Він також зізнався, що любив залишати тіла поруч одне із одним. Іноді він повертався і розкладав їх так, щоб це виглядало як група. Слідчі вважали, що це була його сигнатура, своєрідний підпис злочинця. У листопаді 2003 року Гері офіційно визнав себе винним у 48 убивствах. Це зізнання тривало кілька годин. У залі сиділи родичі жертв. Деякі плакали, деякі дивилися на нього з ненавистю, але сам він сидів абсолютно спокійний. Коли суддя запитав його, чому він це робив, він відповів: «Я ненавидів повій, я хотів очистити вулиці. Це було моєю місією». Його байдужість шокувала навіть прокурорів. Ріджуей отримав довічне ув'язнення без права на звільнення. 48 довічних строків, по одному за кожну жертву. Суддя сказав: «Ви найнебезпечніший убивця в історії нашого штату. Ви ніколи більше не вийдете на волю». Але навіть після цього залишилося питання, скільки ж насправді було жертв? Ріджуей визнав 48 убивств, але він сам казав: може 70, може більше, я не рахував. І саме ця невизначеність робить його історію страшнішою. Гері Ріджуей був не просто серійним убивцею. Його історія змушує задуматися, що робить людину монстром. Чому хтось, хто здається звичайним сусідом, перетворюється на наймасовішого маніяка в історії США? Багато хто запитує, чому він не кинув убивати, навіть після десятків жертв. Відповідь проста і страшна. Він не міг. Для нього це стало залежністю. Кожне нове вбивство давало йому дозу емоцій, яких він не отримував у звичайному житті. І чим більше він убивав, тим сильніше йому хотілося повторювати.
ФБР описало його як найуспішнішого серійного вбивцю в історії США. Не тому, що він був геніальним, а тому, що він був невидимим. Він не виділявся з натовпу, він не залишав дивних слідів, не привертав уваги. Його звичайність стала його головною зброєю. Коли його запитали, що ви відчували після вбивства, він відповів: полегшення, наче виконав завдання. А коли йому сказали, що він зруйнував життя десяткам сімей, він сказав: «Я про це не думав». Гері Ріджуей – приклад того, що монстр може жити під маскою нормальної людини. Його психологія – це поєднання ненависті, холодної раціональності та абсолютної байдужості до людського життя. Він убивав не через божевілля, він убивав свідомо, методично, спокійно. І саме це робить його одним із найстрашніших серійних убивць у світовій історії. Сьогодні Гері Ріджуей відбуває довічне покарання. Він більше ніколи не вийде на свободу. Але його справа нагадує, не існує типового вбивці. Монстр може виглядати як твій сусід, колега чи навіть друг. Це була історія Гері Ріджуея, вбивці з Грін Рівер, людини, яка хотіла стерти десятки життів, і монстра, пам'ять про якого назавжди залишиться в історії криміналістики. Якщо вам було цікаво дізнатися цю історію, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити нові випуски про найгучніші справи криміналу. Дякую, що були зі мною.